Ісуса Навина, 21 розділ, і підійшли голови домів батьків Левієвих до священника Елеазара і до Ісуса, сина Навинового, та до голів домів батька племени Ізраїлевих синів, та й говорили до них у в Ханаанському краї, кажучи: Господь наказав був через Мойсея дати нам міста на сидіння, а їхні пасовиська для нашої худоби. І дали Ізраїлеві сини Левита зі свого наділу на наказ Господній ті міста та їхні пасовиська. І вийшов жеребок для родів кегетянина, і були синами священника Араона з Левитів від племени Юдиного, і від племени Симеонового, і від племени Венеємінового тринадцять міст. А кегатовим синам, що позосталися з родів племени Єфремового, а з племени Данового, а з половини племени Манасіїного жеребком дісталося 10 міст, а для гершових синів від родів і Сахарового племени, і від Асирового племени, і від нефталивнового племени, і від половини манасійного племени в Башані, жеребком дісталося тридцять міст. Мерарієвим синам за їхнім родами дісталося від племени Рувимового, і від племени Гадового, і від племени Завулонового дванадцять міст, і дали Ізраїлові сини Левитам ті міста та їхні пасовиська, як наказав був Господь через Мойсея жеребком. І дали вони з племени синів юдиних та з племени синів Симеонових ті міста, що будуть нище названі іменням своїм. І було для Араонових синів і зродів Кигатянина з Левієвих синів, бо їм був жеребок найперше, і дали їм місто кір'ят батька велетнів Арби, воно Хеврон, на Юдиних горах та його пасовиська навколо нього, а міське поле та оселі його дали Калеву, синові Єфунеєвому на власність його, а синам священника Араона дали місто сховища Вбійника. Хеврон та його пасовиська, і Лівну та її пасовиська, і Ятір та його пасовиська, і Ештамоа та її пасовиська, і Холон та його пасовиська, і Девір та його пасовиська, і Аїн та його пасовиська, і Юту та її пасовиська, Бетшемеш та його пасовиська, дев'ять міст від двох тих племен, а від Венеєминового племени Гівон та його пасовиська, Геву та її пасовиська. Анатоль та його пасовиська, і Алмон та його пасовиська, між четверо, усіх міст Араонових синів, священників, тринадцять міст та їхні пасовиська, а родом кегатовим синів Левитам, що позостали від кегатових синів, міста їхнього жеребка були від Єфремовного племени. І дали їм місто сховища вбійника, Сихем та його пасовиська, на Єфремовій горі Гезер та його пасовиська, Ківцаїм та його пасовиська, і Бетхорон та його пасовиська міщетворо, а відданового племені Елтеке та його пасовиська, Гібеон та його пасовиська, Айалон та його пасовиська, Гетрімон, та його пасовиська міщетворо. А від половини манасійного племени та Анахта його пасовиська, і Гатрімонта його пасовиська міст двоє, усіх міст десять та їхні пасовиська для родів позосталих кигатових синів. А для гершонових синів з нових родів, від половини манасійного племені місто сховище в бійника, колан у Башані та його пасовиська у Баштера та її пасовиська міз двоє. А від Ісахарового племені Кішйон та його пасовиська, Доврат та його пасовиська, Ярмут та його пасовиська Енганін та його пасовиська Міщетворо. четверо, а від Асирового племені Мішаїл та його пасовиська, Ардон та його пасовиська, Хелкат та його пасовиська, Рехов та його пасовиська, міст четверо. А від нефталинового племени місто сховища убійника Кедеш у та його пасовиська, і Хамот Дор та його пасовиська, і Картан та його пасовиська, міст Троє, усіх міст гершових за їхніми родами тринадцять міст та їхні пасовиська. А для родів Мирарієвих синів Левитів, позосталих від племени Завулонового, Йокнеам та його пасовиська, Карта та її пасовиська, дімна та її пасовиська, Нагалал та його пасовиська міст – четверо. А від Рувимового племени. Бацар Бацарта його пасовиська, і Якдза та її пасовиська, Кадемот та його пасовиська, і Мефаат та його пасовиська між четверо. а від гадового племені місто сховище вбійника, Рамот у Гілеаді та його пасовиська. І Маханаїм та його пасовиська, Хешбон та його пасовиська, Язер та його пасовиська, усіх міст щетверо, усіх міст для Марієвих синів, за їхніми родами, що позосталися з Левієвих родів, було за їхнім жерком 12 міст, усіх левієвих міст серед власності Ізраїлевих синів, 48 і та їхні пасовиська. Будуть ті міста такі: кожне місто з пасовиськом його навколо нього, так для всіх тих міст. І дав Господь Ізраїлеві весь той край, що присягнув був дати його їхнім батькам. І вони посіли його та й осілися в ньому. І Господь дав їм мир навколо, усе так, як присягнув був їхнім батькам. І ніхто з усіх їхніх ворогів не встояв перед ними. Усіх їхніх ворогів Господь дав у їхню руку. Нічого не було невиконаного з усього того доброго слова, що Господь говорив до Ізраїлового дому. Усе збулося.